Волонтери благодійного фонду "Сумщина незламний форпост" разом із Сумським полком Національної гвардії України напередодні Дня Святого Миколая зібрали солодкі подарунки для дітей загиблих і зниклих безвісти захисників. Родини зібрали в приміщенні Агенції промоції "Суми", організувавши святкову програму. Галина приїхала з Лебедина з трьома дітьми, ще один син лишився вдома. Жінка розповідає, менше 2 місяців тому втратила чоловіка Богдана. Привезла дітей на захід у пам'ять про нього.
Він був для нас дуже гарним батьком. Він був, по-перше, дуже гарним чоловіком, братом. Він для нас був хорошим батьком. На даний час так случилось, що він загинув, лишив по собі четверо прекрасних діток. Мені дуже важко це казати. 16.10 я подзвонила і мені сообщили, що в мене чоловіка не стало. Він не виходив 4 дні на зв'язок. Я дзвонила, він не виходив. І так случилось, що його не стало. Дочка сама менша каже, що папа, подзвонить мама до папи. А я їй відповідаю і кажу, папа більш немає, папа на небі.
Він був хороший тато, він завжди давав нам підтримку, він завжди знаходив нам час, коли він був хорошим, він нам завжди приділяв внимання. Ми давали, коли ми просили щось, він нам завжди не відказував ні в чому. Він
Тетяна – мама двох доньок. Її чоловік Олександр зник безвісти близько місяця тому.
У вересні поїхав на Донбас. І 3 ноября пропав безвісти на бойовому завданні.
Біля якого населеного пункту?
Нью-Йорк. Подали в усі поїскові оці групи, де усі Червоний Хрест скрізь подали ми запити на зниклих безвісти. Поки нічого зовсім. Вчора я отримала його речі. Тобто, тільки й того, що трошки, да, розвіялась, дякую, звісно, що хтось це все робить, хтось безпокоїться, це, звісно, дуже приємно, що не забувають. Але на душі я вам не можу передати, що це.
Усього в переддень свята організатори зібрали близько 30 дітей.
Це діти Національної гвардії України 35-го полку нашого Сумського, батьки яких загинули, захищаючи нас з вами. Тому ми спільно з Нацгвардією. Значить, у нас тут декілька спонсорів. Є у нас помічники військові Миколая, які побажали залишитися невідомими. Це громадська організація «Дівчата», у них анімаційний супровід цього заходу.
Сьогодні ми зібрались привітати наших маленьких діточок зі святом Дня Святого Миколая. Хотілося б в такий важкий час для нашої країни якусь хвилинку радості їм, привітати їх зі святом. І хочеться ще подякувати окремо нашим партнерам, які нам допомогли. Це різноманітні організації, які займаються кондитерськими изделиями. Тобто вони нам допомогли зібрати подаруночки.
Оце мішочок <clears throat> такий. Це адвент-календар і ще подарунок. Мені сподобалось найбільше, коли кружляли діти з Миколаєм.
Частина з присутніх на заході – родини діючих військових, що зазнавали поранень в ході бойових дій. Олена привела на свято доньку Діану. Жінка розповідає про чоловіка Ігоря.
Воює вже з 14-го року, бував і в гарячих точках, і Луганської, Донецької області зустрічав війну він. Вони поїхали на ротацію і попали якраз на початок війни. Був ранений, приїхав трьохсотими, довго проходив реабілітацію, восстанавливався. Зараз все добре, теж на службі, теж працює.
Співорганізаторка заходу Ольга Вовк пояснила, частині родин, що не прийшли на свято, подарунки розвезуть додому або відправлять поштою в інші міста. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.